Всім привіт! Сьогодні, як і обіцяла, хочу розповісти про те, чи вдалося нам оформити до дитячого садочку нашу молодшу донечку. Їй три роки, вже три з половиною. І ми почали розглядати варіант дитячого садочку. Як ви знаєте, що в США це дуже дорого. Ми дізнавалися за різні садочки, і ціна тут в нашому місті була приблизно тисяча двісті — тисяча п'ятсот доларів за місяць. І декілька днів назад ми поїхали до церкви католиків, які викладають англійську мову. У них є курси англійської мови. І ми там записалися на навчання, і при церкві в них також є дитячий садочок. Ми раніше туди заходили, він був зачинений, і ми якось це питання відложили, чекали, коли буде їй чотири роки, і вона вже зможе піти до підготовчої школи. Але, пішовши на курси, ми вирішили зайти до цього садочку.